Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, усього зафіксовано пуски сорока шести Бе Пе Ел А типу «Шахед». Силами Пе Пе О знищено тридцять два ворожі ударні дрони. Більшість безпілотників, які не вдалося збити, атакували прифронтові території, зокрема Херсонщину. Ще кілька Бе Пе Ел А упали без наслідків. Протиповітряна оборона працювала у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Вінницькій, Запорізькій, Хмельницькій та Кіровоградській областях, розповіли військові. Внаслідок атаки на Одещину, за даними голови О В А, уламки збитих безпілотників впали на незаселену новобудову у місті та на дачні будинки у передмісті. Повідомляється, що є один загиблий та двоє поранених. Атакували також Харківську, Херсонську, Запорізьку, Донецьку та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Європейський Союз готує запасний план щодо надання Україні допомоги у розмірі до двадцяти мільярдів євро, який не залежить від згоди Угорщини. Цей план буде розглянуто на саміті першого лютого, якщо Орбан продовжить заперечувати допомогу Україні. Про це пише видання Financial Times. Схема передбачає, що країни-учасниці нададуть гарантії бюджету Є С. Це дозволить Європейській комісії запозичити до двадцяти мільярдів євро на ринках капіталу для Києва у дві тисячі двадцять четвертому році. Конкретні терміни ще обговорюються, а остаточна сума буде визначена відповідно до потреб України. Процес вступу України до Є С може зайняти від шести до одинадцяти років. Про це наголосив посол Є С в Австрії Мартін Зельмаєр. За його словами, з дві тисячі шістнадцятого року Україна запровадила сімдесят відсотків законодавства Є С, проте країна має ще багато роботи.